Вітаю у реформованому мисленні. Це простір, де ми намагаємося просто і ясно говорити про глибокі біблійні істини з точки зору реформованої теології. Мабуть, кожен із нас колись замислювався, що стоїть за життєвими труднощами. Це Бог мене випробовує, чи це якась підступна спокуса? От сьогодні спробуємо розібратися в цих тонкощах і знайти ясність.
Дуже часто, коли в житті стає якось особливо важко, у голові з'являється це питання: «Боже, це ти мене перевіряєш, чи це просто спокуса зводить мене на манівці?» І це питання, знаєте, воно може добряче спантеличити, навіть завдати болю. Давайте ж з'ясуємо, в чому насправді полягає різниця.
Ну що ж, щоб знайти відповіді, давайте зазирнемо до одного з найбільш практичних послань Нового Заповіту – послання Якова. Саме в першому розділі він дивовижним чином розкриває всі три аспекти – випробування, спокусу і тест. На перший погляд, здається, що все просто. В українському перекладі послання Якова ми бачимо три різні слова, які описують труднощі, з якими ми стикаємось. Але, як це часто буває з писанням, найцікавіше, як завжди, трохи глибше, в оригінальному тексті. І ось тут починається найцікавіше. Хоча ми бачимо три різні поняття, в оригінальному грецькому тексті автор використовує лише два кореневих слова для опису всіх цих ситуацій. І це, власне, і є наш ключ до розуміння всієї картини.
Отже, перше грецьке слово «peirasmos», і воно, знаєте, таке багатогранне. Його сенс повністю залежить від контексту. Це як солдат під обстрілом. Він може бути на позитивних навчаннях, а може бути в негативному реальному бою. Тобто саме по собі слово нейтральне. Усе залежить від того, хто стоїть за цим тиском і з якою метою.
А от друге слово «dokimion» – це зовсім інша історія. Воно завжди несе в собі надію. Воно говорить про процес, який не руйнує, а вдосконалює нашу віру. Це як скульптор, що відсікає зайвий камінь, щоб явити світу шедевр. Так і Бог через випробування очищує нашу віру, роблячи її тільки міцнішою. Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо. Ключова різниця, як бачимо, у джерелі та меті. Спокуси, які походять від світу, нашої плоті та диявола, завжди мають на меті схилити нас до гріха. А ось тести, які походять від Бога, мають на меті очистити і зміцнити нашу віру. Ну а випробування – це такий загальний термін для будь-якого тиску, який ми відчуваємо. Гаразд, з термінологією розібралися. А тепер давайте будемо відвертими. Чому ж так часто наші спроби боротися зі спокусою, ну, просто не працюють? Чому методи, які ми зазвичай використовуємо, не приносять тривалих справжніх змін?
Щоб це зрозуміти, давайте використаємо одну просту аналогію. Уявімо наше серце як таку собі мензурку. А спокуса – це не просто щось зовнішнє, а сильне, невпорядковане бажання всередині цієї мензурки, яке тягне нас до гріха.
І що ми зазвичай робимо? Вмикаємо знайомі методи. По-перше, почуття обов'язку. Я не повинен цього робити. По-друге, страх. А що, як хтось дізнається? І, по-третє, звісно, провина. Я знову це зробив, який я жахливий.
Ці методи, знаєте, вони наче тимчасові латки. Вони можуть стримати на якийсь час, але вони ніколи не вирішують проблему в корені, бо не чіпають самого бажання серця. Добре, якщо наші власні зусилля та методи не працюють, то що тоді? Де ж вихід? Якою є справжня біблійна стратегія, яка не просто контролює, а, скажімо так, умертвляє спокусу в самому її корені? І ось тут ми підходимо до геніальної думки шотландського служителя Томаса Чалмерса. Він казав, що серце неможливо просто змусити щось розлюбити. Його не можна зробити порожнім силою волі. Його треба заповнити чимось кращим, чимось сильнішим.
І тепер повернімося до нашої мензурки. Замість того, щоб намагатися якось вичерпати звідти гріховне бажання, ми починаємо наповнювати серце новою, сильнішою любов'ю, любов'ю до Христа. І ця нова любов, вона просто витісняє стару. Природно, без насильства, так само, як вода витісняє повітря з посудини.
Але як це виглядає на практиці? Давайте подивимося, як цей дивовижний принцип ілюструється в самому Писанні і як зробити його частиною нашого життя. Ісус розповів одну дивовижну притчу про чоловіка, який знайшов скарб. І зверніть увагу на один момент. Він не з сумом чи з жалем, а з радістю продав усе, що мав, аби купити те поле. Чому? Бо він зрозумів, цей скарб, Царство Боже, вартий незрівнянно більше, ніж усе інше, що він мав.
Апостол Павло, до речі, висловлює цю ж ідею ще більш, ну скажімо, радикально. Він прямо каже, що все, що колись було для нього найвищою цінністю – статус, досягнення, репутація – все це він тепер вважає за сміття порівняно з величчю пізнання Христа.
Добре, але як? Як нам плекати цю нову, сильнішу любов? Це ж не відбувається автоматично. Писання дає нам цілком конкретні кроки. Це не пасивний процес. По-перше, потрібно свідомо роздумувати про верховенство і красу Христа, як це описано, наприклад, у посланні до Колосян. І по-друге, палко молитися, як молився Павло в посланні до Ефесян, щоб Бог відкрив очі нашого серця на свою славу.
І от, підсумовуючи все, про що ми говорили, ми приходимо до одного простого, але неймовірно потужного висновку, який докорінно змінює наш підхід до боротьби зі спокусою. Справжнє християнське життя – це не стільки втеча від гріха, скільки радісний біг до Христа. Одне мотивоване страхом і обов'язком, інше – любов'ю і радістю стосунків. Відчуваєте різницю? Вона колосальна. Наша мета не просто не грішити, наша мета – пізнавати Христа.
І наостанок, давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Щоразу, коли ми стикаємося зі спокусою, варто запитати себе, якого скарбу насправді шукає моє серце в цей момент, якої радості, якого задоволення і який незрівнянно більший, вічний скарб пропонує мені Христос просто зараз. Можливо, справжня перемога і полягає в тому, щоб побачити цю різницю.